Розберемо зараз вправу на спину поетапно. Бери за вертикальну ручку, да, так, так, так. Тепер е, отривай з упорів її трошки, чуть-чуть. Все. Перше, що ти робиш, тянеш плече назад. Оп, дотягуєш локоть, сделай спеціально дальше. Оп, трошки дальше, трошки дальше. О, все. Чому нельзя тянуть за спину? Тому що при цьому затримаєш? Тому що при цьому движенні вже працює не спина, а дельта. Тобто буде вже не, функ... не цільова мишця працювати. Давай ще раз. Раз і широчайше. Раз. А отут затримай. Ні, а розтяни і затримай, розтяни і затримай. Тобто, щоб стартувати з лопатки, а не з локтя, має бути вже стартова позиція. Тобто в стартовій позиції має плече розтягнутись вперед. І стартуємо з плеча. Оп. Дальше локоть до положення спини. Все. Ще є такий один нюанс. А коли зараз спеціально тяни і локоть вниз опусти, коли будеш тягнути. Ось. Хоп. Запясток має бути завжди е, прямий. Чому? Тому що як тільки локоть уходить з траєкторії движення ручки, зразу починає включатися вже інші групи. Тобто це біцепс, це плечі. Тобто завжди е, передпліччя має повторювати траєкторію самого е, або тренажера, або ручки.